Ось у цьому будинку продаються квартири від тисячі п'ятисот до тисячі семисот євро квадратних метрів. Рядом побудували готельчик. От, із деяких квартир можна буде навіть спостерігати за морськими пейзажами в цьому чудовому місці. Свій тут пляжик, екзотична зона, тут все тільки створюється, реально сосни пахнуть, от, види шикарні, треба тільки купувати, тому кому треба буде, контакти я дам, це менеджер главний тут, тому звертайтесь, от, е, прямо в Албанії реально шикарне місце, там де сосни, пляжики екзотичні і неймовірні місця. Всім добра, благополуччя, кому потрібно буде в цьому готельчику також розміститися, пишіть завчасно. От, на літній сезон є басейн, хоче п'ятизірковий готель. Також, ко- хто хоче подорожувати по Албанії, туристичні тури, Кокос Албанія, в Телеграмі є на цьому каналі посилання, тому підписуйтесь і до зустрічі в Албанії.